Вітаю, друзі! Я лікар Бровко, радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про такий цікавий продукт, як алюлоза. Як дієтолог, я часто натрапляю на запитання про алюлозу. І хочу розібратися, чому вона стає все більш популярною в харчовій промисловості та як вона може вплинути на наше здоров'я. Сьогодні існує маса натуральних безкалорійних підсолоджувачів порівняно з минулими десятиліттями. І алюлоза, яка приблизно на 70% солодша від столового цукру на грам, може бути найшвидше зростаючою за популярністю серед усіх них. Алюлоза, також відома як деалтроза, є природним замінником цукру. Вона зазвичай отримується з цукрових буряків або цукрової тростини і має приємний смак, але значно менше калорій, ніж традиційний цукор. Ймовірно, це тому, що алюлоза за смаком і дією більше нагадує сам цукор, ніж інші підсолоджувачі. Наприклад, вона здатна карамелізуватися, має смакові відчуття, схожі на цукор, і не має дивного присмаку, як деякі цукрозамінники. Завдяки цьому алюлоза може бути використована в різних продуктах, таких як напої, кондитерські вироби, ковбасні вироби, сири, йогурти та інші. Вона також може бути використана як замінник цукру при приготуванні домашніх страв та десертів. За рахунок того, що вона має ті ж самі властивості, як цукор, з неї можна легко готувати різні десерти. Бо, як ви знаєте, більшість цукрозамінників не дуже підходять до приготування, особливо десертів. Вони мають інші властивості. Алюлоза технічно є рідкісним цукром, тобто в деяких рослинах вона міститься, але в дуже невеликій кількості. І щоб виготовити достатню кількість цього цукрозамінника, вченим спочатку потрібно було знайти спосіб ферментивного перетворення в неї звичайної фруктози. І тому цей цукрозамінник алюлоза стала доступною лише кілька років тому. І по цій причині, можливо, ви мало ще про неї чули.
Але я у опису до відео дам ссылки, де її можна замовити. І так, як можна порахувати алюлозу, якщо ви контролюєте кількість вуглеводів в своєму раціоні? Чи треба її рахувати? Насправді алюлоза не є безкалорійною. Як ви знаєте, є цукрозамінники повністю безкалорійні і є, які мають калорійність, але меншу, ніж звичайний цукор. Тому треба розуміти, що алюлоза забезпечує приблизно від 0,2 до 0,4 калорій на грам. Це відрізняється від інших підсолоджувачів, таких як, наприклад, аспартам або екстракт стевії, які не мають калорій зовсім. Загалом така кількість калорій не має великого значення, тому сподіватись, що ви з'їсте тонни алюлози щодня, неможливо, і її не обов'язково повністю прораховувати ще по одній важливій причині. Треба розуміти, що алюлоза не тільки цукрозамінник, вона має дуже таку гарну властивість з одного боку, як порушення засвоєння інших вуглеводів. В деякому сенсі вона діє як деякі препарати, які порушують засвоєння вуглеводів в кишківнику. Тому, коли ви вживаєте алюлозу на протязі дня разом з іншими продуктами, у вас менше засвоюється вуглеводів, які там надходять там разом, наприклад, там, з рисом, з хлібом, з макаронними виробами. Це її таке важливе, позитивне значення, не тільки як цукрозамінник. Не тільки як цукрозамінник. Але ви можете запитати мене, а чи є у алюлози недоліки? Так, як є позитивні, так є невеликі недоліки, а для когось вони можуть стати великими.
Її побічні ефекти трішки нагадують дію препаратів, наприклад, як акарбоза, які використовуються при лікуванні цукрового діабету другого типу. Алюлоза, як я сказав раніше, є як замінник цукру, так і блокатор. Вона замінює цукор і може частково блокувати перетравлення інших вуглеводів. Це з одного боку добре, але з іншого вона може викликати їх бродіння в товстій кишці. Деякі люди можуть відчувати після вживання алюлозу неприємні відчуття в кишківнику. Може бути спазм, може бути підвищення газоутворення. І це залежить, скільки ви її з'їсте, як ваша функціонує травна система. Тому я не раджу вживати алюлозу в великих кількостях там, спочатку, починати з невеликих доз, перевірити, як ви на неї реагуєте індивідуально. Так, і люди, якщо ви маєте якісь проблеми з кишківником, запалення, там, якісь хронічні процеси, то краще не куштувати цей цукрозамінник. Так, він чудовий, але в нього є деякі суттєві недоліки. Та все ж таки у звичайних дозах, невеликих, для людини ризик відсутній. І ви можете спокійно почати використовувати цей цукрозамінник, але, як я сказав раніше, пересвідчитись вашу індивідуальну реакцію треба з невеликих доз. Все залежить від дози. Не їжте її ложками, як звичайний цукор, бо, як я казав раніше, вона набагато солодша, ніж цукор. Ссылки на цей цукрозамінник я додам. Можу його рекомендувати до вживання. В нього є переваги, є значні позитивні моменти, бо немає ніяких неприємних присмаків, коли його використовуєш, його можна використати при приготуванні продуктів. Але все ж таки починайте з невеликих доз. Якщо у вас є хронічні запальні процеси в кишківнику, схильність до газоутворення, все ж таки краще віддайте перевагу іншим цукрозамінникам, про які я буду розповідати в інших відео. Слідкуйте за анонсами нашого каналу. Дякую за увагу, всього найкращого, гарного вам дня. Пишіть питання в коментарях.